В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки «Час-Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 400 мільйонів доларів. У ньому, серед іншого, додаткові снаряди до систем протиповітряної оборони «Петріот» і «Насамс», а також до ракетних систем високої мобільності «Хаймарс» і до іншої артилерії. Більше стінгерів і джавелінів, ракет ТОВ і «Гідра» і 32 додаткові бойові броньовані машини «Страйкер». Це вже 43-й пакет допомоги за програмою президентських повноважень, коли озброєння надають із запасів США. А відтак ці спроможності мають надійти до України вже в найближчі дні. Кілька днів тому Сполучені Штати запровадили санкції проти додаткових російських оборонних і закупівельних компаній, які допомагають Москві продовжувати війну. Це, як заявили у Державному департаменті, частина невпинної боротьби США із ухилянням від санкцій. Однак лазівок, через які Росія продовжує отримувати західні компоненти для виготовлення зброї, досі лишається достатньо. У російської зброї та техніці в Україні продовжують знаходити іноземні деталі. Згідно з нещодавнім звітом міжнародної експертної групи Макфола Єрмака, ці складові походять із 19 країн світу, зокрема і зі США. А от перше місце в Європі з виготовлення складових, які знайшли в російському озброєнні, посідає Швейцарія. А банки цієї країни, які не долучилися до санкцій, зберігають російську готівку в розмірі щонайменше 200 мільярдів доларів. Як закрити лазівки для підживлення російської воєнної машини, про це минулого тижня говорили на слуханнях у Гельсінській комісії США. Брала участь у них Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії НАКО. Сьогодні вона гостя нашої студії. Пані Олено, дякую, що завітали до нашого ефіру.
Добрий день.
Якщо ми говоримо про ці західні компоненти у російській зброї, наскільки масштабна ця проблема і наскільки суттєво це впливає на можливості Росії продовжувати вести війну?
Це масштабна дуже проблема, тому що насправді більшість комплектуючих походить саме з західних країн. Хоча багато людей думає, що, можливо, там китайські комплектуючі, але от у нас ми НАКО проаналізувало 22 екземпляри різної серйозної дуже зброї, і гелікоптерів, і ракет, і дронів. І виявилося, що майже все там із західних країн, у Китая там маленька часточка, тільки 3% їхніх комплектуючих, а більшість відсотків, це от 80-70, це саме з Америки походить.
Як потрапляють ці компоненти до цієї зброї?
Вони потрапляють через компанії, які знаходяться в третіх країнах, зокрема в тому ж Китаї, здебільшого через китайські компанії, через турецькі компанії, різні також азійські компанії. І все це продовжується так.
Як можна закрити ці лазівки? Які варіанти ви, наприклад, пропонуєте тут у Вашингтоні? І чи чують у вас у Вашингтоні, коли ви говорите про ці занепокоєння?
Насправді дуже було корисно зараз цю тему підняти в Гельсінській комісії, тому що таке враження було, що деякі там із політиків перший раз чули цю тему, хоча ця тема обговорюється активно в ЗМІ вже більше року від час повномасштабного вторгнення. І насправді ви знаєте, що адміністрація Байдена створювала і робочу групу, яка мала цим займатися, і також оця глобальна експортна коаліція була створена з експортного контролю. Але, на жаль, вона виявилася ще не дієва, тому що ми пропонуємо, що потрібно впровадити більш такі розширені списки товарів подвійного призначення, тобто контролювати ось ці товари, які були знайдені в цій зброї, це мікропроцесори, навігаційні модулі, тобто вони не обов'язково військові, так? Але оскільки ми вже знаємо і ми довели це дослідники, що вони використовуються в російській зброї, на них треба звертати пильнішу увагу і контролювати їхній експорт. І цю інструкцію має дати держава своїм американським компаніям, хоча вони є і приватні, і зобов'язати їх також розслідувати глибше ці кейси і також впровадити більш серйозні політики due diligence і політику «знай свого клієнта», коли вони розуміють, що є червоний прапорець, про який ми, наприклад, говоримо, китайська компанія створена після 2014 року, головою якої є російський громадянин. Ну це ж очевидно. Правильно має бути, що це, можливо, піде воно на російську зброю. І от, на жаль, ми бачимо багато компаній, не тільки швейцарських, але й американських, закривають на це очі, на жаль.
Що стосується Швейцарії, чи є якісь позитивні випадки, коли насправді швейцарський уряд чи швейцарські компанії, власне, ідуть самовільно на те, щоб закрити ці лазівки?
Ну, насправді вони дуже чутливі саме до цієї комунікаційної, адвокаційної діяльності, яку зараз провадимо ми, як українське громадянське суспільство. От, зокрема, вже зі мною вийшли на зв'язок швейцарські компанії, які я згадувала в своїй промові в Сенаті, і вони говорять, ви там назвали такі-то випадки, будь ласка, дайте нам більше інформації, ми хочемо розслідувати. Ну, це дуже позитивна насправді реакція, ми цього і добивались, по суті. Я сподіваюся, що це вплине хоча б частково позитивно на цю ситуацію.
Ви очолюєте Незалежну антикорупційну комісію, і попри те, що із війною ви взяли на себе нові зобов'язання, звісно, головне питання для вас – це зниження рівня корупції в Україні. Зараз це також дуже важливе питання, коли йдеться про ці масиви західної допомоги, яка надходить до України. Чи працюєте ви, ваша організація, із західними партнерами щодо створення належного контролю або, можливо, допомоги з незалежним контролем? І чи, на вашу думку, є достатньо підзвітності зараз щодо допомоги, яка надходить до України?
Ну, насправді ж Україна впровадила систему відслідковування зброї, яку від нас вимагали натівські партнери, США, зокрема, і ми можемо зараз, ну, партнери, зокрема США, Пентагон, які надають зброю, вони можуть по баркоду перевіряти, де знаходиться ця зброя. І, ну, це насправді не проблема. Якщо це стосується великого такого серйозного озброєння, ну, звичайно, якісь там особиста зброя, там ammunition, також там бронежилети, оці всі такі менші речі, це в будь-якій ситуації війни, конфлікту, воно завжди вразливе до корупції і завжди є якісь низові такі випадки, якогось там командира, знаєте, який вирішив продати кілька там особистої зброї, щоб заробити гроші. Це на війні постійно трапляється, але зверніть увагу, що на високому рівні нема зауважень в наших партнерів до нас, тому, ну, ми за цим, звичайно, теж слідкуємо, але більше ми, як громадянське суспільство, зараз слідкуємо за тим, як Україна витрачає власні бюджетні кошти на закупівлю тилового забезпечення.
У нас лишається 1,5 хвилини буквально. На саміті НАТО у Вільнюсі пролунали такі думки, що Україні ще є куди рости, ще є що реформувати для того, щоб Україна потенційно стала членом НАТО. Як ви вважаєте, під час активної гарячої війни, чи можливі і чи потрібні дуже комплексні реформи?
Звичайно, їх важче робити, але я можу сказати, що Україна працює над цим. Зараз Україна переписує закон про державну таємницю. Зараз Україна все ще не закінчила, але працює над законом про реформу Служби безпеки України. Оце ці закони якраз очікує від нас НАТО. Ну, це складно, так, але наша держава функціонує, працює. І взагалі, я думаю, що ці вимоги, вони повинні бути дуже конкретизовані для України, тому що НАТО сказало, що вони будуть відслідковувати програму Україна-НАТО річну. Так ця програма має 150 сторінок, і там цих реформ дуже багато. Це нереально виконати було навіть не під час війни, тому я думаю, що зараз ми повинні добиватися в НАТО конкретизації цих кроків, і в Україні є повна політична воля. Я це бачу зсередини. Ми бачимо, що політики дуже стараються, щоб таки наблизитися до НАТО.
Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую, що завітали до нашого ефіру.
Дякую вам за запрошення.
Сьогодні гостею нашої студії була Олена Трегуба. Ми продовжуємо наш випуск. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з російського полону вдалося звільнити 2526 українців. Таку цифру озвучив президент Зеленський у середині червня цього року. Українська військова розвідка тримає у секреті точну кількість полонених українців, як і те, скільки російських військових знаходяться у полоні на території України.
Доступ до таких осіб суворо обмежений, проте журналістові Любомиру Ференсу вдалося провести з ними сотні годин особистих інтерв'ю. Своїми враженнями від спілкування з полоненими росіянами Любомир поділився з Омеляном Щудляком та Юрієм Данкевичем.
Зараз 10 хвилин по четвертій. В Україні триває комендантська година.
Любомир Ференс виїздить з дому удосвіта, щоб встигнути до шостої, коли у довгих кімнатах будівлі трудової колонії з двома рядами по 10 ліжок у кожному і однією на двох тумбочкою зазвучить гімн України.
День розпочинається із гімну.
Для росіян та мобілізованих з ДНР та ЛНР це означає, що розпочалася ще одна доба в українському полоні.
Як ми бачимо, зараз проходить ранкова звірка військовополонених, тобто називається прізвище, і вони виходять. Ці люди важливі, тому що на них можна виміняти наших бійців. Їх всіх можна поділити на якісь там певні групи, так? Мобілізовані, контрактники, найманці, так? Ну, коли ми говоримо private company, тобто які підписали це за гроші чи з ідеологічних мотивів, в'язні, так? У них зовсім інші мотиви, наприклад. Можу виділити кількох людей, з якими я розмовляв, вони мені запам'яталися, думаю, я їх буду пам'ятати все життя. Ти можеш сказати, за що воює Росія здесь?
Если со стороны ребят судить, которые воюют, если министерские, чтоб их не посадили. Если такие, как я, зэки, чтобы их освободили.
Як це все аплікувати? Да? От Росія – це одна велика тюрма. Це є окрема група людей, які попідписували контракти просто за гроші. Ціллю життя, да, от багатьох особливо військових було отримати кредит на квартиру, який є нижчим, тому що він є військовий, більш-менш нормально мати фінансове забезпечення, а решта весь світ не зачекає.
Ференс – професійний журналіст, який з початку війни став одним із кількох в Україні, хто отримав постійний доступ від українського Мін'юсту і став автором особливого контенту. У одному з відео він розповідає про побут у таборі «Захід-1», засекреченій локації за кілька годин їзди від Львова. Табір схожий на звичайну українську колонію. У меню м'ясо, риба і перловка. У майстернях зварювання і плетення меблів.
Всі залучаються до роботи, крім офіцерів. Офіцери залучаються до роботи по бажанню.
А щовечора перед сном година українських теленовин.
Придумати ці всі священні війни, да, і так далі.
Але найцікавіше – це звичайна розмова за згодою самого полоненого. Один на один.
Что такое НАТО?
НАТО – это как бы войска Евросоюза.
Евросоюза, да?
Да.
Как переводится НАТО?
Националистическая.
Откуда такая информация, что здесь натовские войска?
Это все я узнал только на работе, когда там это рассказывала доярка.
Кто? Доярка?
Да?
Доярка рассказывала о НАТО в Украине?
Ну, она новости читала и рассказывала.
А ты в это верил? Словам доярки?
Да.
А почему?
Потому что вместе работаем.
В нас дуже багато дивиться росіян. Видно, що оці інтерв'ю, які виходять на Львів медіа, їх дивляться там в московському метро, не раз бачили. Хочу обратиться к россиянам, которые нас смотрят. Интервью ваших солдат не покажут по федеральным каналам. Були випадки, коли їх не хотіли признавати як тих, хто воювали проти України з боку Російської Федерації, і ці люди якби засвідчувалися, і росіяни також розуміли, ну, не все так типу гладко, скоріш за все, якщо умовно він числиться там, що загинув або пропав безвісти, то гоп, він десь з'являється. Якщо ці інтерв'ю допоможуть повертати в якийсь той чи інший спосіб наших бійців, це завдання номер один. Так? І друге, якщо там буде відбуватися якийсь тиск в Росії через певну там особу на їхнє керівництво і так далі.
За останній рік Любомир спілкувався з дуже різними російськими військовими, рецидивістами, вагнерівцями,
А можешь показать татуировки раздеться? Если можно. А вот эти что значит?
Ну, это сидел когда-то, мурчал, отрицал там.
Это отрицалово, да? А сзади можно также? Потому что здесь. Это Blood and Soil, да, написано?
Да.
И свастика там в мече.
Да, есть.
11 сентября на день танкиста.
добровольцем із Тамбова,
Мы заходили в деревню, да, зашел я раз в помещение, да, там туалет, душ в доме, да, у меня такого нет.
То есть у вас туалета, душа дома нету, да?
Да, он мне не нужен дом, чтобы вонять и убирать в доме его постоянно.
А где вы?
У меня туалет на улице. Я в деревне, да, живу.
Да?
И то есть мне это нормально, мне туалет не надо мыть каждый день. И вони я ночью чувствовать не буду от него. Из-за того, что кто-то забыл смыть. Понимаете?
Серьезно?
Ну,
Угу.
Иконы писал, подрабатывал.
колишнім студентом духовної семінарії,
Что стало мотивом подписать контракт?
За веру и Отечество. Я был убежден, что вообще вся власть находится в собственности у американцев. Ну, то есть это скупили просто все правительство, средства массовой информации, вооруженные силы, все захватили полностью. Нам показывают, над СБУ висит американский флаг в здании СБУ в Киеве.
Все это посмотреть, увидеть, убедиться.
зварювальником з Магнітогорська.
Теперь уже варить не буду, буду это этим самым, как его, инвалидом. Да, еще бы в России было бы, что у нас же газ проводили и квартиру выделяли. Я 25 лет горячий стаж уже прошел, 20 лет у меня сварщиком. Я бы квартиру хотел. А тут думал, ну, вам посмотрим тоже, как бы 600 тысяч, может, комнату куплю.
Ми більше дискутуємо там про деякі речі. Я чесно скажу, що я ніколи не знаю, куди мене заведе розмова, наприклад, про війну в Югославії, чи, наприклад, про війну в Сирії, чи про війну в Іраку. Так, вони також там можуть контраргументувати. Я цих речей ніколи не уникаю. А от почему Америці можна, а Росії нет. Ну і ми починаємо там момент розбирати. Ми зробили близько 140 інтерв'ю. Ще до 50-го я там щось очікував. Так? Якщо взяти після 50-го, я нічого не очікував.
Цей арсенал зброї бійці головного управління розвідки вилучили у лейтенанта з Мурманська Стаса Трутнєва під час спецоперації минулого літа. Свою розмову з ним Ференс вважає поки найцікавішою.
Він провоював в Україні на Харківському напрямку 8 днів, так? Але в той же час він був командиром взводу чи роти, я вже не пригадую, російської спецури. Да? Це водолази, він в водолазніх військах, хто там прочитає в Гуглі, це ще з часів СРСР, це була спецура. Да? І в нього було завдання взяти висоту, він її взяв. Завдання було виконано?
Да, я высоту взял. Взял людей, ваших 10 человек в плен.
Угу.
Но не смог удержать высоту.
Наші гурівці його вибили з людьми, всі були покладені, у нього були 4 кульових, і наші його врятували і так далі. Але по ньому видно, що це, ну, це військовий. Мені цікаво з ним було поговорити, і десь на третій місяць він погодився.
Я переквалифицированный офицер, который раньше был военнослужащим, участвовал в операции сирийской, имею боевой опыт и имею некоторые хорошие знания по работе.
А в Сирії де?
Работал от морской пехоты.
Морпех, да?
Да.
Якщо я зміг посіяти хоч зерно сумніву в них, чи там в людей, які це дивляться, то я вважаю, що моя робота була недаремною.
Українська аудиторія сприймає проект Любомира Ференса по-різному. Хтось вважає його контроверсійним, а хтось пропонує виділяти автору відро молока за шкідливі умови роботи.
Те, що їстівне, навіть смачне.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Якщо військові полонені підлягають обміну на державному рівні з цивільними, це зробити набагато складніше. Українська влада наголошує, Росія не зізнається, що тримає в полоні цивільних. Це заборонено Женевськими конвенціями, тож і немає механізму як впливу на Москву, так і механізму обміну. Вже в середу у Гельсінській комісії США пройдуть слухання, присвячені розшуку українських жінок і дітей, викрадених росіянами. Як нещодавно повідомило агентство Associated Press, Кремль цілеспрямовано бере в полон українських цивільних та навіть створює в'язниці для них. Днями в ООН міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав світ втрутитися і знайти спосіб повернути цивільних українців із полону. Багато з них у російській неволі перебувають більше року. Близько 50 з них з Димера на Київщині, розповідає Андрій Гетьман.
Димер на Київщині був під окупацією місяць з початку масштабного вторгнення наприкінці лютого і до кінця березня, але й досі понад 50 мирних мешканців перебувають у російському полоні.
Ось ще фотографія мого сина. Це чоловік, а це син. Зайшли до нас солдати Російської Федерації, перелізли через забор, перескочили. І без всяких пояснень сказали, що забираємо на допит. Що не сподобалось, чого забирають. Я дуже сильно просила, щоб не забирали. Я просила навколюшках, я кричала на всю вулицю. Стояло їх дуже багато, всі з оружием, естественно, ну.
І такі випадки не поодинокі, зупиняли перехожих.
Нашого сина забрали військові Російської Федерації на блокпосту в Димері, як він переїжджав із сім'єю із населеного пункту Гаврилівка в Глібівку. Переїжджав із дружиною і сином. І в телефоні щось знайшли і забрали його. Дружину із сином відпустили, вони прийшли вночі по морозу.
Особливо активно шукали росіяни волонтерів. Юлія Кацімон від Українського Червоного Хреста доставляла ліки в окупований Димер та навколишні села та допомагала мирним людям вибратися на контрольовану Україною територію. Її арештували на блокпосту в Демидові.
Я ходила в формі Червоного Хреста з посвідченням, з усім повністю. На даний момент сказали, що потрібно задати декілька запитань. І коли мене привезли саме на їхню точку дислокації, де знаходилися всі полонені, сказали, що ви некоректно себе поводите, з вами прийде старший поговорить. Ну так, нанесли тілешки пошкодження тяжкі.
Ось тут російські військові утримували більшість цивільних. Юлія, яку пізніше звільнили, показує приміщення агенції Reuters.
Почти 3 доби отут стояла бочка чорна, і я на ній сиділа. Це приміщення 3 на 4, знаходилось 33 чоловіка. Ми спали, так як нас там зовсім не ліжків, нічого не було, були просто картонні із бумаги і два матраса. В одному же тому же самому приміщенні в нас стояли бочки, які служили нам і за туалета, і одна бочка була з водою, де всі пили воду.
В цей час російські військові брехали родичам, де знаходяться полонені.
Казали, що він знаходиться в Козаровичах. Насправді це було не так, він знаходився в Димері на Вікналенді. Кажу, а коли ж його віддадуть? Ну, коли тут все закінчиться.
Російські солдати тримали ув'язнених в темряві, зав'язували очі, не давали розмовляти, аби приховати, хто ще з ними знаходиться у полоні. Але люди питали імена, і завдяки цьому потім родичі дізнавалися про долю своїх рідних.
Світла не було, всі в нас руки були зв'язані затяжками, лиця були в кого закриті своїм капюшоном, в кого було закрите скотчем просто. Нам не давали там зовсім дивитися. Але коли вони уходили на ніч, ми собі трохи з допомогою булавок розтягували затяжки і знімали, трохи піднімали одяг наверху, щоб у нас лиця були відкриті. Так ми кожному спілкувалися, дізнавалися імена, Щоб на подальшому запам'ятати. Так ми знали, з ким ми там і що ми там.
І сусід сказав, що на 9 числа був разом із сином, а 10-го сина повели на допит під вечір і більше його не вернули сюди.
Ще під час окупації росіяни почали вивозити українців в Білорусь, а потім в Росію.
Знаємо, що забрали вже із слів полоненого, якого поміняли, що він і раніше в тому році казали, що знаходиться в Росії.
За таким маршрутом відправили Юлію.
На п'ятий день нас всіх перевезли до аеропорту Гостомеля. Один день ми побули в аеропорті Гостомеля в бомбосховищі. І на другий день нас вивезли в Білорусь в Наровлю, вибачаюся. Ми пробули там теж один день. Нам зробили тимчасові паспорти на А4. І після цього нас вивезли в Брянськ, в Новозибково, в СІЗО номер 2.
Юлія розповідає, росіяни вивозили свідомо саме цивільних українців. Її статус змінився, коли виявилося, що вона раніше працювала в ДСНС, тобто, на думку росіян, у силовій структурі. Її звільнили в рамках обміну полоненими торік, 8 квітня.
Коли дізналися, що я працівниця ДСНС, то я вже стала військовополоненим. І виходила по обміну я як військовополонена.
Водночас решта цивільних опинилися в чорній дірі російської тюремної системи. Їх долю, немов детективи, відстежують правозахисники.
Переважну кількість громадян України з саме Димерської громади, якщо ми маємо на увазі, вивезли до СІЗО номер 2 в Новозибкові Брянської області. Переважна більшість громадян весь цей час, майже до середини квітня, тобто понад рік, їх утримували саме у Новозибкові. Лише є кілька випадків, коли громадян, які жили от в цих населених пунктах Київської області, не тільки в Димері, а й в Бучі, і в Ірпіні, але вони мали прописку або реєстрацію ще Донецької або Луганської областей, цих громадян з Новозибкова перемістили в інші місця утримання. Всі інші, ті, які мали реєстрацію Київської області, вони довгий час залишалися у Новозибкові. В тому ж Новозибкові утримували і українських військовослужбовців, а також представників Національної гвардії України, які були захоплені на Чорнобильській атомній електростанції. Це загалом це приблизно 600 осіб. Тобто це переважною більшістю були громадяни з Київської області, потім туди додали ще з Маріуполя представників 36-ї бригади морської піхоти.
Саме українські військові після обміну розповіли, де перебувають полонені, але російська влада це приховує.
Ми співпрацюємо з російською адвокаткою, яка намагалася потрапити в СІЗО номер 2 Новозибкова для того, щоб запитати, де саме перебуває згаданий мною раніше Дмитро Філюк, але її туди не пустили, сказали, що там взагалі громадян України немає.
Іноді до полонених допускали Червоний Хрест або через інших полонених люди передавали записки.
Приходив лист 29 серпня, така записочка, рік назад майже, який був написаний у квітні місяці.
Це було рік назад.
Жив здоров, все нормально.
8. Добрий день.
Червоний Хрест телефонувала в Червоний Хрест в Женеву, питала, вони кажуть, ми на російській мові він почав на ломані такі говорити і сказав, що ви нас зрозумійте, що ми також боїмося, щоб нас не вбили, нас не допускають.
Щось вони цим.
В тому році телефонували два рази. 6 січня цього року телефонували із Червоного Хреста, сказали, що підтверджений Російською Федерацією про полон.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець каже, Росія навмисно не допускає міжнародні організації до полонених і поки засобів впливу на Москву немає.
Це новий виклик сучасного світу, коли ніхто не знає, як вплинути на країну-агресора, на Російську Федерацію, не діють міжнародні інституції, не працює Міжнародний комітет Червоного Хреста, продовжують в різний спосіб співпрацювати з Російською Федерацією, навіть це публічно показують. Але коли доходить до отримання інформації щодо українських громадян, єдина відповідь, яку я чую, це те, що Російська Федерація нам нічого не надає.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в ООН закликав світ втрутитися і почати діяти, адже за Женевськими конвенціями Росія не має права затримувати цивільних. Відповідно, не визначено і механізму, як обмінювати цивільних.
У міжнародній спільноті бракує інструментів для вирішення цієї проблеми. Наприклад, на відміну від військовополонених, цивільних заручників не можна повернути під час обміну, оскільки це лише спонукатиме Росію викрадати ще більше людей. Нам терміново потрібні нові міжнародні інструменти для покарання за викрадення цивільних осіб і організації безпечного повернення цивільних заручників з полону додому. Я пропоную розпочати роботу над розробкою таких інструментів.
Омбудсмен має такі пояснення цілеспрямованому викраденню Росії українців.
Це системний тиск на цивільне населення, яке перебуває або перебувало під окупацією Російської Федерації. Це перше. Друге, це поповнення так названого обмінного фонду. Російська Федерація намагається показати, що в нас є велика кількість громадян України. Якщо ви зацікавлені, то давайте переходити до процедури обміну, повернення якогось.
Поки таких офіційних пропозицій від Росії не було, але правозахисники припускають, Росія хоче отримати колаборантів, засуджених в Україні.
Вони мають також українські паспорти, от, і вони були там умовно затримані за колабораційну діяльність, засуджені за колабораційну діяльність і, зрештою, перебувають в місцях позбавлення волі.
Поки ж місія ООН фіксує злочини Росії.
Of its armed attack, Russia began to detain civilians in areas it had occupied.
Від початку збройного нападу Росія почала затримувати мирних жителів на окупованих нею територіях.
It carried out what appeared in some cases to be security detentions, but in a manner that did not protect civilians in unofficial places of detention, often in deplorable conditions.
Багато цивільних затриманих утримувалися без зв'язку з зовнішнім світом у неофіційних місцях ув'язнення, часто в жахливих умовах.
In about a quarter of the documented cases, civilian detainees were transferred to other locations within occupied territory or deported to the Russian Federation.
Приблизно в чверті задокументованих випадків затриманих цивільних осіб перевели в інші місця на окупованій території або депортували до Російської Федерації.
Often no information was disclosed to their families for prolonged periods of time.
Російська Федерація не надала нам доступу, незважаючи на наші прохання.
А мешканці Димера щодня чекають на повідомлення про рідних і сподіваються на диво. Андрій Гетьман, Дмитро Савчук, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Па-па.